Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Сполучені Штати зупиняють постачання деяких типів озброєння Україні. Тож, що відомо станом на цю мить, скільки може тривати пауза, ну і чим вона загрожує Україні? Розпочну з того, що сьогодні, другого липня, по-перше, на доручення міністра закордонних справ Андрія Сибіги до Міністерства закордонних справ України був запрошений тимчасовий повірений у справах США в Україні Джон Гінкель. Ключовою темою розмови з американським дипломатом стала військова допомога США та, звісно, оборонна співпраця двох держав на тлі ескалації Росією агресії та терору проти України. І заступниця міністра закордонних справ України Мар'яна Беца вже навіть висловила вдячність Сполученим Штатам Америки за надану з початку повномасштабного вторгнення Росії підтримку та підкреслила критично важливу критичну важливість продовження постачань виділених раніше оборонних пакетів, до речі, з особливим акцентом на зміцнення протиповітряної оборони України. З української сторони було також підкреслено, що будь-яка затримка чи зволікання з підтримкою оборонних спроможностей України лише спонукатиме агресора продовжувати війну та терор, а не шукати миру. Крім того, заступниця міністра нагадала, що Росія лише відкидає повне та безумовне припинення вогню, на яке Україна погодилася ще одинадцятого березня. Але також Росія продовжує і посилювати повітряний терор проти українських міст і громад, а ще вбивства цивільних людей та атаки на полі бою.
Україна підтримує мирні зусилля та позицію США щодо необхідності негайного припинення вбивств і завершення війни та наголошує на необхідності примусу Росії до миру. У цих умовах критично важливе посилення обороноздатності України та збільшення скоординованого трансатлантичного тиску на агресора. Сторони обговорили консультації щодо оборонних постачань, які тривають зараз на всіх рівнях, і подальші контакти між Україною та США, які сприятимуть пошуку взаємовигідних рішень для посилення обороноздатності нашої держави, збільшення тиску на Росію для просування мирних зусиль.
Своєю чергою Міністерство оборони України з'ясовує актуальні обставини постачань у зв'язку з повідомленнями про можливу затримку певних елементів оборонної допомоги від Сполучених Штатів. Ну і вже також запросила телефонну розмову з американськими колегами. Про це йдеться в офіційному повідомленні, опублікованому на сторінці Міністерства оборони України. Далі пряма мова.
Українська сторона звернула увагу на повідомлення щодо затримки постачання певних елементів виділених раніше пакетів оборонної допомоги від Сполучених Штатів та з'ясовує актуальні фактичні обставини постачань. Водночас у Міноборони підкреслили, що Україна не отримувала офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання погодженої оборонної допомоги.
У відомстві також кажуть, що виходять з фактичних даних та перевіряють деталі по кожному елементу. Міністерство оборони також закликає зважати лише на офіційну та перевірену інформацію і зазначає, що окремі особи в Україні, які наразі дають публічні коментарі щодо цієї ситуації з об'єктивних причин, не володіють всіма фактичними даними. Давайте послухаємо.
Для України критично важливо зберігати стійкість, безперервність та прогнозованість у наданні погодженої оборонної допомоги, насамперед у сфері зміцнення систем протиповітряного захисту.
Тим часом Білий дім підтвердив, що Сполучені Штати Америки зупинили постачання деяких видів зброї Україні. Про це заявила прес-секретар Білого дому Анна Келлі. За її словами, рішення було прийнято для того, щоб поставити інтереси Америки на перше місце. Це після огляду військової допомоги Міністерством оборони та підтримки інших країн світу. Рішення ухвалив керівник політичного відділу Пентагону Елбрідж Колбі після огляду запасів боєприпасів Пентагону. До речі, джерела видання «Політика» зазначають, що було виявлено зменшення загальної кількості артилерійських снарядів, ракет П П О та високоточних боєприпасів. Цей крок, як зазначається, був необхідний через побоювання, що військові запаси США впадуть занадто низько. А от серед видів зброї, постачання якої затримується, є, зокрема, ракети для систем П П О «Петріот» та високоточні артилерійські снаряди «Hellfire». Ну і початкове рішення про призупинення надання частини допомоги ухвалили ще на початку червня, але чинності воно набуває лише зараз. Ну і за океаном також кажуть, що це рішення має поставити знову ж таки на чільне місце інтереси Америки. І також воно ухвалене через от побоювання з приводу скорочення американських арсеналів озброєнь. А от пауза в постачанні озброєнь, як передає видання, триватиме до завершення оцінки стану американських арсеналів озброєння, розпочатої кілька тижнів тому за вказівкою міністра оборони США. Американські запаси зброї скоротилися внаслідок постачання озброєнь Україні та активного їх використання на Близькому Сході під час операцій проти хуситів та, звісно, відбиття іранських повітряних ударів по Ізраїлю та інших союзниках Сполучених Штатів Америки.
Упродовж останніх місяців на тлі активізації російських повітряних ударів по українських містах, я нагадую, Київ постійно звертався до західних союзників із проханням про збільшення постачання систем протиповітряної оборони. Ну і під час завершальної прес-конференції саміту НАТО в Гаазі, до речі, минулого тижня президент США Дональд Трамп тоді казав, що Сполучені Штати Америки розглянуть можливість надання Україні додаткових систем «Петріот». Ну а тепер, як бачимо, навпаки, маємо призупинення постачання деяких типів озброєння, так як пише видання «Політіко».